Привіт, друзі! Запрошую вас сьогодні на приготування, щоб ви думали, морозива. Але воно у нас сьогодні буде без цукру, зате у нас буде апельсинка, вершки, банан і м'ята. Листя м'яти. Отже, друзі, почнемо з приготування, мабуть, м'ятної такої типу пасти. Сюди, у кавомолку, я додаю листя м'яти. І так буду я додавати дві таких жмені. На цю порцію я так роблю. Але, звісно, що це все, як зазвичай, має бути визначати ваш внутрішній індикатор, ваші смакові вподобання. Кількість, якість і взагалі її присутність. Тому що це морозиво можна зробити і без неї. Але так як я своє морозиво називаю мохіто, м'ята тут потрібна. Трішки мені подрібнило, я тепер знов додам листячка. І в сукупності в мене вийде таких дві жменьки. Сьогодні використовую солодку м'яту, але робила і на звичайній, перцевій. В них відмінність тільки в присмаку все. Друзі, звісно, перебивати м'яту краще кавомолкою, тому що вам, мабуть, камера так не наближає. Кавомолка, вона більше перебиває її на дрібніші частинки, і тоді утворюється сік. Сік м'яти. Але якщо такої змоги немає, то спробуйте просто гарно подрібнити м'яту. Або ж не буду нікуди пересипати, так і залишу. Далі сюди ж обчищаю банани свої, які попередньо заморозила в морозилці. Ну як заморозила, я їм дала там полежати близько 30 хвилин. Вони ще навіть не схопилися. Це для того мені потрібно, щоб краще вони збивалися і більш активна була їхня піна. І банани, друзі, звісно, я з тих людей, сподіваюся, що мене люди зрозуміють, перед тим, як їх класти в морозилку, або то ми ж їх обов'язково помили. Я знаю, що є такі люди, які мають до цього суперечливу думку, але все рівно, ось дивіться, зараз я торкаюся banana руками, впевнено торкаюся. Якби він у мене був брудний, то мені б не, прийшлося б після того, як я торкалася banana, відломлюючи знов банан, знов мити руки. І тепер дуже все просто, просто перебиваємо свої банани. Доки я їх дуже так сильно не розбила, у мене є четверта частина лимону, і сюди я вичавлюю трішки його соку. Насправді банан все рівно почорніє, тому що такий він є, така його властивість. Ой, пс.
Але додаткова кислинка трішечки його утримає, просто швидкість його чорніння. Та й дасть додатково смак. А, так, ще. Заговорилась. Тепер на цьому етапі я додаю сюди м'яту, ну, щоб також частково перебивати її, насичувати банан нею ж. І натираю цедру одного апельсина. Це можна зробити на дрібнішу терочку, мабуть, я таки сьогодні на дрібнішу натру. І також апельсину в даному рецепті можна замінити просто лимоном. Я чергую, як мені хочеться. Буває, роблю лимон, а буває, роблю апельсинку. З апельсинкою просто це морозиво трішки солодше. Зверніть увагу, в нас тут цукру немає. Його роль виконує банан. А сік апельсина також вичавлюємо сюди. Немає в мене соковижималки. Я її вже поламала, нової ще не придбала. Є тільки електрична, але бруднити не хочу. Це доставати цілу махину не хочу. Так, одна половинка вже є. Друзі, і наступний крок. Це я знов довзбиваю, це все поєдную. Так, ну поки що досить. Так, і тепер у чашу відправляю 250 грам просто вершків 33% жирністю. Бо якщо буде жирність менше 30%, друзі, у вас нічого не взіб'ється. Хоча цей рецепт можна варіювати так, як вам подобається. Я би, наприклад, вийшла з ситуації, якби я, до прикладу, не їла вершків, так? То сюди можна просто використати вже не 250 мл вершків, а просто чистого йогурту грам 400-500. На ці пропорції маю на увазі. Так. І починаємо взбивати, не розраховуйте на те, що тут будуть стійкі піки, цього не буде. Маса просто повинна збільшитися в об'ємі із 250 до 500, тобто вдвічі. Ну, ось так ми збільшили масу в об'ємі. І вже можна додавати. Де там моя позначка? Де вона? Ну, словом, вам і візуально це видно, я гадаю. Так, додаю. І тепер ми, друзі, ретельно вмішуємо вершки. І далі цей процес ми будемо повторювати декілька разів. Розумієте, результат домашнього морозива в будь-якого, не тільки цього, залежить безпосередньо від чергування частоти вимішування безпосередньо самої цієї маси. Бо, знаєте, є спеціальні морожильниці такі, то Там же маса постійно вимішується саме для того, щоб не було ось цих крижаних тоненьких льодинок, крижиночок таких. На годину-півтори ставимо в морозилку. Друзі, дістала своє морозиво і перший раз перемішую. Ось по боках, бачите, вам видно? Воно вже схопилося і кристалізувалося. Навіть складно його вже тепер звідти відтирати. Я перетримала, в мене пішло на це година 20. Такий процес мені і вам потрібно повторити ще декілька разів. Але цього разу не прогавте, ставте десь приблизно на 30-40 хвилин, щоб рівномірно відбувався процес кристалізації. Знов дістала і знов перемішую. Знов до холодильника ще раз вимішую і буде вже морозиво готове. Друзі, це вимішування мого морозива вже втретє було, потім я його дістала і ущільнила, трішки пригладила його ложечкою ось цією. Але коли ми його дістаємо відразу із морозилки, це ж проходить тільки там декілька секунд, тому воно дуже-дуже-дуже ще холодне. І йому треба, побачите, ви його не нашкребете ніяк. Тому, видно? Тому йому треба постояти, 15 хвилин минулося. Я його вже ложечкою пробувала, воно стало м'якішим. Тож, відповідно, я починаю його набирати. В кадрі. Посипаю, звісно, шоколадом. І до промовистої назви додаю м'яту. Що ж, друзі, будемо куштувати наше морозиво. Банан та апельсин дають солод даному морозиву, але ж це не настільки солодке, як і не настільки акцентне смаком, як магазинне. Тому майте це на увазі. Це легкий, освіжаючий, просто до літньої пори прямо несамовито потрібний смак. Ну, що я вам можу сказати? Я вас можу приводити лише по текстурі. Тут відразу не відгадаєш, що це за присмаки. Тут взагалі не відчувається банан, аж доки вже немає останнього такого післясмаку, чуть-чуть такої легенької терпкості гірчинки банану мороженого. Ну, взагалі банану з вершками. Натурального маю на увазі. Тож ось така його структура, текстура, фактура.
Шовковість. І бачите, друзі, якби ми не вимішували, в нас би було багато цих крижинок, а у нас їх мінімалізовано. Якби тут було згущене молоко, воно зовсім і йогурт, він зовсім по-іншому змінює структуру, і він, ну, структура в нього тоді більш щільніша і більш така, знаєте, схожа, ну, на морозиво магазинне. Словом, ну що дивитися, що показувати. Беріть, втілюйте, смачного і успіхів усім у приготуванні. А якщо вам сюжет сподобався, не забувайте ставити лайк і перепости, не забувайте собі рецепти забирати. Що ж, до наступного сюжету, бувайте! А я все-таки їсти морозивко.